Ну що, привіт, вітаю вас на каналі «Все довкола мене». Да, дійсно, я давненько вже пропадав, радий вас бачити. Надіюсь, ви мене не забули і тому подібне. Давайте почнемо з того, що я вам скажу, чому я так довго, ну, не появлявся на Ютубі вже більше півроку. Ну, тому що я перейшов на TikTok і там розвиваю зараз себе як стрімера в TikTok. Якщо, можливо, ви хочете за мною слідкувати, то посилання на мій TikTok акаунт буде ось тут внизу. І так, що? У нас зараз Черкаська область, ось вже, як бачите, дрова рубаємо, холодно, мінус 3 привалило вже, коротше, зима трошки починається. Але що? Хотів вам сказати таке коротко, цікаво як сказати, по суті відео. Мотоблок. За рахунок мотоблока, дивіться, ось скільки дров. Це ми вже складаємо їх просто тут, просто під тин, тому що забили вже всі свої дровітні ангари, нема куди складати. Мотоблок пахав цей рік, ну, просто на славу. Давайте, можливо, перейдемо до нього. Як завжди, я його заведу вам. Зараз уже мінус 3, побачимо, як він заводиться, як він себе поведе. Так, відео не перезнімаю, все знімаю раз і більше не перезнімаю. Тому якщо десь там якісь будуть неполадки, то вибачайте. І так, покажи, скільки градусів, зайди. А, воно тут уже батарея сідає. Тут видно ж ось воно, 4,2, якщо видно. Видно? Так, дивіться, я вже воду злив, тому що, ну, морози вже є трохи. Мінус 3, мінус 4. Давайте побачимо, як ми зараз заведемо цього апарата. Поїхали. О! Сука, чи серце сильно не видно. Ну, якось горем пополам завели з першого разу. Звісно, трошки декомпресора я рано відпустив, треба було трошки ще прокачати, прогріти. Ну то таке, то фігня. Здоров'я є, головне, щоб воно було. Поїхали <clears throat> на город, вам покажу, що ми цей рік посадили. Уже посадили.
Тому що цей рік в Черкаській області була засуха. І що я вам можу сказати? Ми посадили гарбузи весною, і вони, на жаль, не висходили. Пересадили другий раз, і вони вже висходили, але так погано і так пізно, що я їх просто мотоблоком пройшовся, не один раз, два рази пройшовся, переферзував, і в мене просто земля відпочивала. І, звісно, що вирішив вже забити на ті гарбузи, тому що з ними оце морока, доход, уход, забив хір, коротше, і вирішив посіяти озиму пшеницю. Он дивіться зараз, яка вона вже посходила, наче чудово. Тому цей рік в мене земля відпочивала і прибуток з оцього городу був 2 ноля приблизно. <laughs> Що вам ще таке цікаве розповісти, я навіть не знаю. Напишіть коментарі, якщо ви за мною слідкували, якщо ви чекали відео, звісно. І це, як його сказати, що ще? І звісно, якщо відео зараз набере 150 вподобайок, якщо за тиждень воно набере 150 вподобайок, то я обіцяю, що я вийду з новим відео і ну, якби більш цікавішим уже рівно через 2 дні. Дякую вам за перегляд. З вами був канал «Все довкола мене». На зв'язочку.